Костянтине, раді бачити в нашому ефірі. Знаємо, що ви на запорізькому напрямку, тож в першу чергу хотілося би почути від вас, якою є оперативна ситуація там. Певна річ, те, що можемо говорити в ефірі.
Так, дійсно, ну, ситуація складна, неоднозначна, є позитиви, є негативи. Серед позитивів захисники України розбомбили базу російських окупантів в одній з громад області, там і підгорала, і палала, є і загиблі російські окупанти. Серед негативів, на жаль, русня обстрілює низку громад Запорізької області постійно, там близько десяти цих громад, б'ють з усіх видів зброї, ракети, міномети, ствольна артилерія, зокрема Оріхівська, Гуляйпільська громади найбільше потерпають від обстрілів. Ну, Гуляйполе росіяни називають злий город і все ніяк не можуть його взяти, а по Оріхову, як одна з версій, ну, росіяни ж вони намахані на всяких там сакральних речах і символах. Оріхів – це єдина громада Запорізької області, де до війни офіційно на центральній площі був піднятий червоно-чорний прапор революційний бандерівський поруч із державним. І тому, мабуть, це росіян дуже розлютило. Вони просто, ну, нелюдські військові злочини вчиняють і б'ють постійно по, е, цих, по жителях цих громад. Також на, на цьому тижні вони піднімали в небо бойову авіацію над, над окупованими територіями Запорізької області, там всіляко провокували і давили, тобто на сили безпеки і оборони, і сіяли страх серед мирних жителів. Але захисники України, Збройні сили, Нацгвардія, добровольчі формування, наші хлопці з Легіону Свободи на всіх ділянках фронту не відступають, тримають оборону, де, можливо, знищують ворога, нищать його військову інфраструктуру, вчиняють терор проти представників окупаційних адміністрацій. Ну, десь в загальних рисах ситуація виглядає таким чином.
Пане Костянтине, за що вам, вашим побратимам та й дівчатам, які зараз боронять нашу державу, просто величезна дяка та шана, тому що наші захисники, вони не сходять із своїх позицій і, певна річ, активно захищають територію нашої держави. Костянтине, третій армійський корпус – це така річ, якою росіяни фактично лякали тим, що підсилять, десь будуть йти в прорив, в оборону. Зараз чуємо, що на запорізький напрямок саме хочуть перекинути якусь певну частину їхніх сил. А чи зможе це якось кардинально вплинути на ситуацію?
Ну, дивіться, ми ж, вони беруть кількістю, можливо, вони нагонять ще там, ну, тисячу-дві своїх одноразових солдатиків. Ми маємо розуміти, що якість цих так званих новобранців російських, вона впала, вона, ну, якби не, не відповідає жодним вимогам. Ну, приїдуть сюди, поїдуть на концерт Кобзона. Ну, що я можу сказати? У Кобзона буде аншлаг, будуть забиті всі його <laughs> палаци спорту, де він буде давати концерти. Ну, наші хлопці, я ж кажу, що, ну, досвіду набралися, плюс до того, що, ну, так, без подробиць можу вам сказати, на Запорізькому напрямку стоять дуже серйозні підрозділи, дуже круті пацани сюди заїхали, і ми з ними взаємодіємо на тих чи інших ділянках. Ну, тобто, кожному російському підрозділу, солдату, окупанту буде непереливки. Я ж кажу, що плюс до того є тут і використовується натовська зброя. Я ж кажу, що дуже, ну, якби спротив буде серйозний, і всі вони якби будуть або тікати звідси, або їхати додому в дерев'яних гробах. Відповідно, там додому, а їхні батьки будуть купувати собі автомобілі «Лада», чи які вони там купують на ці так звані гробові. Але, ну, з іншого боку, ви знаєте, більше насторожує той факт, що росіяни завели дуже багато цих своїх спецслужб, я маю на увазі там Росгвардія, Еф Ес Бе, різні їхні структури каральні, репресивні, які чинять терор проти цивільного населення, які чинь, посилюють терор після кожної вдалої акції українських партизан або після вдалої військової операції українських сил безпеки та оборони. На жаль, вони викрадають людей, деяких жителів Запорізької
もし何も Was the love.
оборони. На жаль, вони викрадають людей, деяких жителів Запорізької області викрадають по декілька разів, катують, грабують. Якби оце більше викликає занепокоєння. І крім того, росіяни вдалися до тактики живого щита, зокрема на території Мелітопольського району вони вже не поодинокі випадки, коли вони е, живим щитом виставляють дітей, а саме школярів. Тобто, ну, ситуація така: школа, грубо кажучи, два поверхи в школі, на першому поверсі навчаються українські школярі, на другому поверсі казарми російських солдат. Вони таким чином е, просто захищають себе від е, е, збройного ураження зі сторони українських захисників. Тобто от така зараз ситуація, якби, яка, ну, повторюся, ж кажу, викликає занепокоєння і значно більше несе небезпеки, ніж оті там десять-двадцять камазів якихось завезених російських новобранців.
Так, Костянтине, справді навіть не те, що не запокоєння, а дуже таку ненависть викликає те, як росіяни саме ведуть війну і в плані цивільних, цивільного населення. Ви згадали також і про еф ес бе, яке там також має якийсь дуже сильний свій вплив. А наскільки цей вплив сильний саме на тимчасово окупованих територіях, які зараз знаходяться не підконтрольні Україні?
Ну, на керівні посади в деяких громадах, на реальні керівні посади завели реально ФСБшники або відставних російських е, всяких там офіцерів військових і так далі. Тобто, ну, ситуація є така, є номінальний керівник, типу колаборант, да, яких вони призначають гауляйтерами, а є за його спиною так званий сірий кардинал, це людина при погонах, там мінімум від майора, російський там відставник, поліціянт або ФСБшник, і вони реально хороводять в цих громадах, зокрема, займаються віджиманням бізнесу, терором, полюванням на проукраїнських активістів і закручуванням гайок і реальним насаджуванням російських оцих от так званих державних стандартів. Відповідно, але і українські захисники чинять терор. Ви знаєте, що, зокрема, в Бердянську підірвали замначальника ото їхнього бутафорного ГАІ. Крім того, підірвали військового коменданта російського, він залишився без ніг. Відповідно, спуску не дають, але і треба відзначити серед позитивів те, що і в рядах російських окупантів не все так просто, є у них міжетнічні конфлікти, зокрема між чеченцями і бурятами. Буквально там, пар, здається, пару тижнів тому дійшло до того, що буряти просто завалили якогось кадирівського офіцера, тому що вже, ну, мабуть, там конкретно їх дістав. Плюс до того періодично заїжджають ФСБшні групи і проводять чистку серед так званих силовиків на території Запорізької області. Там то знімають, то призначають нових на посади, то прибирають місцевих колаборантів, а на їх місце заводять своїх ставлеників, які до того моменту працювали там в тій чи іншій області Російської Федерації. Це, зокрема, не тільки по силовому блоку, зокрема, це відбувається і по різним керівним посадам, зокрема, там в так званий лягушачий уряд Запорізької області заводять чиновників з Пензи, з Вологодської області, з Криму, з Ростовської області, з Краснодарського краю. Так само завозять, були повідомлення, що нібито планували завозити вчителів з Росії. Ну, такий найядроніший приклад, не без гумору, там з Чувашії ніби готували освітній десант на територію Запорізької області і заманюють їх за високими зарплатами, які вони у себе там в Росії заробити не можуть. Тобто, от, ну, в принципі, все йде по е, тим же сценаріям, що були в Д Н Р, Л Н Р, коли спочатку на керівні посади ставили так званих місцевих там аборигенів, а потім їх всіх прибирали і ставили там кадрових російських діятелів, керівників, управлінців і так далі.